І так, друзяки, всім привіт! Настав час потихеньку затарюватися на весну, і приїхала нам перша частина, це те, що було по залишку, і далі у нас замовлено. Ось такі решітки приїхали. Це решітки для пилкозбірника нового зразка, під отакий великий розмір. Е, м- Може, вже бачили, е, в магазині «Ваша пасіка» такі є в продажі. Також ми ж в них і замовили, інтернет-магазин «Ваша пасіка». Все приїхало, і ми свої е, днища нові переводимо ось на таку решітку. Ось бачите, це все в такому плані вже зроблено. Перший наш варіант був ось на таку решітку. До речі, також е, в них в магазині є ось такі е, решітки для е, зйому пилка. Тому, друзі, кому потрібні решітки, звертайтесь в інтернет-магазин «Ваша пасіка». В принципі, можна все там замовити. Е, ну, ми просто ри- вирішили перейти на ось таку широку, широкий формат решітки. Для чого? Для того, щоб більша площа е, з'єму пилка. І в нас більша частина відкритого е, дна на самому вулику. Тому, друзі, якось так працюємо, затарюємося, тому що дуже велика кількість е, планується відливати своїх е, днищ. Тому кому потрібно, «Ваша пасіка», їх тут відмічаю, переходимо, замовляємо.